Дай лапку. Лапку. Молодець, умничка. Молодець. Лана, голос.
Знайомтесь, це Лана, породи шотландська колі та її господарка Анастасія. Приїхали до Рівного із Острога на виставку собак. Її назва «Скарби Суренжу». Сім'я вже приблизно 5 років подорожують по таких заходах, тож встигли отримати призові місця.
Ми закрили юний чемпіон і гранд-чемпіон. Для Лани цікаво, для нас це цікаво. І для розведення це теж дуже корисна штука, соціалізація собаки, бо вдома це вдома, а коли от на таких заходах, де є багато різних собак, це для собаки дуже класний досвід.
Анастасія каже, для цієї породи собак сім'я – це головне. На улюбленця наважилась її донька.
Вони родом з Шотландії, це пастуша собака, і вони живуть в більшості там, де от іде сніг, снігу вони не бояться, холоду вони не бояться, це така але сім'я – це для них саме головне. Саме перше вибирала доня. Вибирала доня, вона хотіла собаку, вона була молодша, вона дуже хотіла собачку, і вона досліджувала по тату, тато їй порадив дослідити породи, і зійшлася на тому, що все ж таки колі.
Близько 70 порід бере участь у цій виставці, серед яких і білосніжний Рафаель, породи бішон фризе. Побував вже на 3 виставках.
Ми один раз спробували, і вже нам хочеться сюди приходити. Це обмін енергією, це любов, це дивишся на інших собак, це відновлення. В наш зараз важкий час, коли морально, ментально дуже складно, вони лікують душу, вони налаштовують, вони дають натхнення, вони наповнюють.
Жінка каже, одного разу закохалася в цю породу, тож через тривалі пошуки знайшли свого песика.
Одного разу я спробувала поглядіти, подивитися за собачкою своєї подруги і закохалася в цю породу просто. Я його шукала 2 роки і в 22-му році, коли повномасштабне вторгнення було саме, ми знайшли свого песика, і він тепер з нами, і це неймовірна любов.
Такі виставки кінологічної спілки України проводяться для того, щоб оцінити породу собаки та вибрати найкращих.
Щоб вони далі приймали участь у розведенні для того, щоб отримувати поголів'я якомога якісніше. В розведенні собак певних порід повинні приймати участь найкращі представники породи для того, щоб ми не втратили якість тієї чи іншої породи. Ось ми оцінюємо кожну породу сьогодні на цій виставці.
А поза рингом суцільний салон краси. Собаки покірно дають себе стригти, готуючись до свого виходу. Оцінки відбуваються в рингах, за кожним стоїть суддя та аналізує за багатьма категоріями певний перелік порід.
Оцінюється собака, анатомія собаки, її зовнішній вигляд, оцінюється собака в русі, оцінюються її пропорції. І саме головне, орієнтир іде на стандарт породи. В кожної породи є стандарт, по якому іде оцінка. Відповідність до стандарту, наближеність до стандарту, до ідеалу породи. Тій собаці, яка найбільше відповідає ідеалу породи, віддається перше місце.
Поважні вівчарки, милі коргі та ще майже 70 порід, де кожен мав можливість отримати свою нагороду. Додамо, загалом виставка тривала протягом 2 днів. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.